Приходити на служіння в треніках.
Ні, це не но, це стрьом.
Випити винця не на причасті.
Стрьом.
Молитися тільки по неділям.
Ні, ну, звісно, стрьом.
Приходити на служіння в 14:05.
Ні, треба приходити завчасно, бо нас хтось чекає тут.
Голосно співати на прославленні.
Це норм.
Цілуватися за церквою.
Ну, цілуйтеся за церквою, якщо це дружина і чоловік, то пусть цілуються за церквою.
Заснути під час молитви.
Ну, Йонгі Чо казав, що краще спати в домі Божому, чим взагалі десь в іншому місці.
Засудити інших за гріх, який сам не робиш.
Ну, Біблія нам взагалі не каже засуджувати, нам треба з любов'ю виправляти людей. Стрьом. Стрьом.
Хейтити інші конфесії.
Стрьом. Чого стрьом? Ну, тому що ми маємо об'єднуватись вокруг Христа. Розуміємо, що навіть в кожній родині різні правила, то й в кожній конфесії є різні правила, а ми ж служимо одному Христу.
Зробити татуювання з біблійним віршем.
Ну, для мене стрьом.
Жарити шашлик у пастора вдома.
Ну, ми так завжди робимо, тому це норма.